Сіятиму вдруге віолу, тому що перша в мене не зійшла ні одна насінинка з двох пакетиків. Це мені донька привезла з Києва. Маю надію, що вони до 26-го року ця. І ця до 26-го. Ну, не знаю. Спробую ще раз. А це настурція. Мені подобається красоля. Мені подобається ця квітка. І, до речі, вона когось там відлякує ще, якихось шкідників. Посію також. У мене ще дві є. Сьогодні посію. Ну, а це подарунок вона мені купила. Я хотіла тільки цю, а вона ще й цю купила. Ось. Ла, це східна, вона у нас зимують всі. Ми на півдні України, то у нас всі зимують. Я навіть не заморачуюсь на цей момент. Беру всі, що є, що мені сподобається. І ось таку вона ще купила. Ось. Погано видно. Та як його сфокусувати? Ось. Ось така. Ці три лілії також висаджу сьогодні. Ну, буду працювати. Такі гарні. Ці махрові, не знаю, мені писали, що вони вибагливі дуже. Ну, спробую. Це остання моя спроба. Все. Більше я з нею не буду зв'язуватися, я краще куплю у когось по пошті. Хай мені вишлють. Оце не вийде, все, не буду більше сіяти. Як за еустомою. Не зійшла, все, до побачення.